Я би хотів погодитися з Олегом Борисовичем Рибачуком і з усіма виступаючими, які говорили про те, що питання ратифікації угоди – це не питання економічне. Це питання засадниче, це питання політичне. Тому мені є дуже дивним аргументи, які приводяться щодо того, що давайте поторгуємося. Давайте поторгуємося щодо засадничих цінностей. Це от в моїй голові це звучить приблизно так. Я не готовий торгуватися за засадничі цінності. Це по-перше. По-друге, є питання, <clears throat> про яке ми так дуже толерантно зараз говоримо. Ми ж всі з вами розуміємо, що одною із, я підкреслю це, одною із причин російської агресії проти України є саме е, спроба перешкодити в, спочатку в підписанні, а потім в ратифікації, а в подальшому в імплементації угоди про асоціацію. Якщо ми зараз відкладемо ратифікацію ще на два місяці, то ми не виб'ємо одну із причин російської агресії. І ми це теж повинні чітко і свідомо розуміти. Саме тому, і знов-таки, всі колеги чітко зазначили, що немає жодних технічних перешкод зробити це, умовно кажучи, ну, сьогодні. Умовно кажучи, я це підкреслю. І е, Міністерство закордонних справ чітко зазначило, що все готове, тобто практично треба зробити технічну роботу, передати документацію. І пан Чалий сказав, що йому треба аж десять секунд для того, щоб це підписати. Тому є завізувати, так, пробачте. Тому є абсолютно незрозумілим оце е, затягування в розгляді. Нам кажуть, не треба день в день. Звичайно ж, не треба день в день, але я хочу всім нагадати, що угода була підписана двадцять сьомого червня цього року. Сьогодні двадцять друге липня. Тобто у нас уже через декілька днів буде місяць, як у нас є підписана угода. І дві із трьох країн, які підписували разом з нами, вже її ратифікували. Саме тому я не почув для себе жодного вагомого аргументу. До речі, табличка дуже гарна, але я переконаний в тому, що вона складена на підставі базових розрахунків без врахування того, чи збільшиться у нас обсяг імпортованих товарів, чи він не збільшиться. А я переконаний в тому, що як тільки запрацює е, зона вільної торгівлі, у нас збільшиться е, е, імпортовані товари, і у нас ввізне мито збільшиться. Доход по ввізному миту збільшиться. Він формально зменшиться в, в, в цифрі, а в зв'язку з обсягом збільшиться і доход по ввізному миту. Саме тому я не бачу тут жодних, жодних проблем. І саме тому з політичної точки зору, оскільки це питання виключно політичне, а не економічне, мною і колегами було підготовлено проект постанови Верховної Ради, якою ми, зверніть увагу, рекомендуємо президенту України негайно, і саме тому вислов, використано термін негайно, А оскільки це рекомендація, негайно подати на ратифікацію угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми не можемо президента обмежувати, ставити йому якісь там інші вимоги, але ми рекомендуємо зробити це негайно, саме виходячи із тих причин, про які я сказав раніше. Ще раз підкреслю, для мене особисто питання ратифікації угоди – це питання засадничого, стратегічного, глобального, цивілізаційного вибору. І торгуватися тут, напевно, не зовсім правильно і не зовсім коректно.